Вірш Марії Познанської про нашу Україну. Ми дуже любимо наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. І ми співаємо пісні. Змагається він з нами. А зараз, малята, повторюйте за мною. Ми дуже любимо наш край і любимо Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. І ми співаємо пісні. Змагається він з нами. А зараз, малята, спираючись на картинки, спробуйте розповісти вірш самостійно.